На чергове засідання сесії Житомирської обласної ради планували винести питання про продовження контракту на новий термін з директором комунального некомерційного підприємства «Обласний медичний спеціалізований центр» Житомирської обласної ради Максимом Кутишенком. Але шостого листопада під час засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення та у справах ветеранів не вистачило голосів, щоб включити цей проєкт рішення у порядок денний сесії. Більшість утрималися.
Так, якщо немає пропозиції, м, питання ставиться про погодити проект рішення та внесення на розгляд е, обласної ради. Е, Білошицький. Утримався. Е, Годований. Донець. Казюк. Лукашенко.
За.
Е, Озерчук.
За.
Саподаш утримався.
Питання були до керівника, який на протязі виконує свої обов'язки і тому подібне. Мені як депутату, депутату декількох скликань, ну, я не тому всім. Я не буду принципово голосувати за ті, хто укладав контракти. Дякую за увагу.
Так, добре. Е, ну, рішення не прийнято, значить, переходимо до другого питання.
Колектив закладу виступає проти такого рішення. За словами працівників, підстави для непродовження контракту з директором їм невідомі.
В облраді було дивне рішення стосовно того, що всі, майже всі утрималися під час засідання стосовно підтримання його кандидатури на посаду директора. Оскільки наш керівник досить досвідчена людина, яка проявила себе з кращого боку, в колективі цінується, шанується, оскільки він зумів після об'єднання чотирьох закладів зробити з нас один колектив, підтримує нас, незважаючи на скорочення, максимально старається зберегти медичний персонал, забезпечити їм посади відповідні, які вони займали раніше. І тому ми хотіли б його підтримати, оскільки ми не розуміємо причини. Якщо б нам пояснили причину, можливо б не було б цієї ситуації, яка склалася.
Працівники кажуть, що направили звернення до Житомирської обласної ради, однак відповіді поки не отримали. Вони сподіваються, що їхню позицію почують.
Від колективу, да, саме звернення, що дійсно ми дуже підтримуємо нашого керівника. Ми зверталися в <clears throat> на сайт, да, ну, звернення громадян з таким зверненням, щоб розглянули наше питання про те, щоб залишити керівника. Ми зібрали підписи від всіх співробітників, да, від лікарів до санітарів, да, для того в підтримку, щоб розглянули наше рішення і прислухалися до думки колективу, не тільки до якихось своїх там, ну, там правових, да, юридичних вони дивляться аспектів, але саме до думки колективу, тому що ми хочемо, щоб далі наша лікарня, наш колектив зберігався і нас очолював Максим Сергійович.
Директор медичної установи Максим Кутишенко поки що від коментарів утримується.